п'ятнадцятого та сімнадцятого серпня у місті Дергачі Харківської області пройшли волонтерські курси для дітей та підлітків, організовані спілкою волонтерів Харкова та Національним об'єднанням ветеранів війни за незалежність.
Захід це організували, також зв'язалися з волонтерами харківськими. Вони нам підкинули ідею, і ми разом вирішили це все організувати. Сделать вклад как бы, в майбутнє наше і наших дітей. Перше, вони будуть займатися тактична медицина, буде підготовка їх. Потім будуть займатися, піднімати дрони, ну, це в приміщенні високо. І також польова кухня.
Ідея проведення таких заходів народилася в організаторів під час відвідин деокупованих громад Харківщини, де перебувала велика кількість дітей, які потребували додаткової уваги. Тренінг у Дергачах зібрав близько тридцяти учасників.
Виникла ідея долучити їх до волонтерської діяльності, щоб вони відчули свою значимість, щоб вони відчули, що вони, незважаючи на свій такий невеликий вік, можуть бути дуже вагомими для підтримки свого населення, що вони можуть в такому віці допомагати. І коли вони відчувають вдячність від людей, це їх ще більш наштовхує на те, що я тут, я корисен, я маю щось робити, я можу це робити, я потрібен. І ось це дуже-дуже важливо. Ну і взагалі соціалізація дітей. Тому що зараз все онлайн, все закрито, а тут є змога збирати дітей, поспілкуватися, знайти нових друзів, однодумців, однолітків. Це теж дуже-дуже важливо зараз для дітей.
Ми хочемо, щоб діти побачили, що таке волонтерство, по-перше. По-друге, щоб ми надаємо всю базу для того, щоб вони зробили невеличкі гуманітарні набори. Ми їм дамо завдання, вони зроблять роздачу цих гуманітарних наборів. У нас є запит від військових, які просять, щоб ви їм надіслали від дітей якісь малюнки.
Захід проходив у підвальному приміщенні, тому батьки поставилися з повною довірою щодо участі їхніх дітей у тренінгу.
Дуже раді, що буде проходити таке мероприятие. Только, говорит, если будет и в дальнейшем такое, то будем дальше проводить. Дети, будет у них домашнее задание, они будут завтра собирать наборы и раздавать действительно кому нуждается. Не своим, а вот выходит, он идет по улице, видит, там идет бабушка, и вот он этот пакет бабушке отдает. Как бы приучать с детства, что волонтеры.
Подібні заходи волонтери проводять і по інших населених пунктах, зокрема і в місті Харкові, де курс більш розширений.
Після цих курсів вони стають вже членами нашої волонтерської організації.
Ліга юних волонтерів Дергачі!